Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотило довгі кіски. Став багряний колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину. Гарна в осені картина.